У Білій Церкві мистецтво знову стало голосом світла і надії. двадцять третього травня в будинку органної та камерної музики відбувся особливий концерт під назвою «Мистецтво сильніше за війну». На одній сцені виконавці Білоцерківської школи мистецтв номер один імені Юрія Павленка та школи мистецтв Бахмутської міської територіальної громади. Це не просто мистецький захід, це приклад справжнього єднання, підтримки і духовної сили.
Мені дуже приємно вас вітати в місті Біла Церква, в цьому прекрасному залі, прекрасному місті. Біла Церква для багатьох із вас стає другою домівкою. Зрозуміло, що краще рідного дому нічого нема в світі, але, на жаль, ця клята війна робить так, що розділяє. Я впевнений, що цей культурний захід, який на сьогодні проводиться, це перший крок у підписанні меморандуму про співпрацю між Білоцерківською міською радою і Бахмутською міською радою.
Захід зібрав учнів, педагогів, гостей з Київщини і Донеччини, тих, хто несе українську культуру крізь виклики війни. Бахмут представив свою мистецьку делегацію, щоб показати: попри втрати, зруйновані будівлі і тимчасову евакуацію, їхня душа жива, сильна і творча.
Міста немає, школи будівлі немає, але дитячий колектив залишився. Викладачі працюють в інших містах України. І ми з двадцять третього року спілкуємось з вашою школою мистецтв номер один. Учасники концерту Бахмутської школи мистецтв за три роки вперше зустрічаються на сцені. За три роки вперше вони будуть грати о, перед людьми в офлайн режимі.
Бахмутська школа мистецтв тимчасово переміщена, але зберегла викладачів, учнів і прагнення творити. Між цими двома мистецькими школами, Білоцерківською та Бахмутською, налагоджено партнерські зв'язки, які стали не лише проєктом, а й щирою дружбою.
Війна розбросала нас по різним куточкам держави, по різним куточкам країни. І ми всі спілкувались в онлайн форматі. Але така нагода і назва сьогоднішнього концерту «Мистецтво сильніше, ніж війна, сильніше за війну». І це для нас це символ нашого незламного духу, символ віри в перемогу, віри в Зе Се У і надії, що мистецтво переможе війну.
На сцені лунала музика, звучали голоси дітей. Концерт завершився спільним виконанням пісні «Рідна Україна», яка об'єднала серця, школи й міста в єдину мелодію віри, вдячності і перемоги. Бо мистецтво справді сильніше за війну.